Слава Україні, вітаю.
Героям слава! Як наразі проходять виміри, чи стабільно і чи бачите ви зараз якісь результати?
Е, так, е, ну, почну з того, що виміри електричних навантажень проводяться відповідно до порядку організації проведення вимірів електричного навантаження в режимний день, відповідно до наказу Міністерства е, колишнього палива і енергетики, зараз Міненерго. Е, виміри е, навантажень проводяться двічі на рік, е, визначені оператором системи передачі режимні дні максимального навантаження літнього періоду і зимового. Результати цих вимірів дають можливість прогнозувати замовлення на потужність електричної енергії для споживання операторами системи розподілу, визначити можливі заходи протиаварійні, такі як графіки аварійних вимкнень, графіки погодинних відключень, оцінити реальне споживання навантаженнями споживачів і провести аналіз можливості резервування ліній електропередач для у випадку аварійних ситуацій. Наразі виміри проходять стабільно, нам супутствує погода і, скажімо так, немає інших причин, як технологічних, так і з боку агресора, які б могли б завадити цим вимірам. Хочу зазначити і подякувати промисловості, яка відгукнулася і вийшла в цей режимний день, прийняла участь на максимальних своїх потужностях. Тому, я думаю, для області це буде позитивний результат, і саме для оператора системи розподілу Хмельницькобленерго дасть змогу спрогнозувати та підтвердити ті обсяги електричної енергії і потужності, необхідної для мінімального споживання області.
Як саме можуть вплинути ці заміри на подальші ліміти для нашої області і чи можуть стати вони жорсткішими?
Ну, безпосередньо ліміти визначаються оператором системи передачі НЕК «Укренерго». Вони можуть прямо впливають, скажімо, ці виміри на визначення обсягу електричної енергії, яка доводиться для споживання області. Тобто, чим більше область споживає, тим більше необхідного ліміту може встановитися для кожної області. Розподіл електричної енергії НЕК «Укренерго» проводить відповідно до рівномірно по е, остальним е, операторам системи розподілу, тому величина, яка сьогодні буде зафіксована, безпосередньо вплине на розподіл між е, суміжними О С Р.
Як сьогодні поводитися подолянам? Економити, як ми вже звикли, чи все ж таки користуватися в тій нормі, якій ми звикли до, до ось цих лімітів, які були у нашій області?
Е, Звісно, як би воно сьогодні не звучало трошки не, можливо, неправильно, е, але в цей день треба е, максимально е, використовувати електричну енергію в тій е, звичній манері, якій ми користувалися до е, військового часу. Ніхто не говорить про те, що треба максимально все промикати, але е, раціональній, в рівномірній е, режимі без е, і обмежень е, показати реальне споживання кожного споживача, яке буде зафіксовано і на підставі якого буде проводитись дальніший розподіл електричної енергії.
Що надалі обленерго буде робити з цими результатами замірів?
Результати замірів безпосередньо передаються оператору системи передачі це НЕК «Укренерго» з фіксованими величинами, і вони, як оператор системи передачі, будуть використовувати їх в системі оцінки і розподілу і встановлення лімітів. Хмельницькобленерго в даному випадку буде ці заміри використовувати як основний елемент при резервуванні ліній, основний елемент при будівництві нових мереж, реконструкції електричних мереж і під час стихії або технологічних порушень визначати можливість перезаживлення і заживлення споживачів.